Двоє загиблих в столиці, ще четверо в Київській області. Ціла сім'я, жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, її шестимісячне немовля та дванадцятирічна донька загинули в селі Погреби Броварського району. Їхні тіла виявили під завалами зруйнованого внаслідок російської атаки будинку. Окрім того, від важких поранень загинув тридцятивосьмирічний чоловік. Понад два десятки людей постраждали, п'ятеро з них – діти. Госпіталізовані до медзакладів міста десятеро дорослих і п'ятеро дітей. Вночі по Києву та Київській області росіяни гатили ракетами і безпілотниками. Приціл армії ер еф – житлові будинки, життєво важлива інфраструктура. Загорілася багатоповерхівка в Дніпровському районі, там десятеро людей вдалося врятувати. Окрім цього, внаслідок падіння уламків у Деснянському районі сталося загоряння в десятиповерховому будинку. В одній з висоток пошкоджено газову трубу та несучі конструкції. Газопостачання призупинене, комунальні служби працюють над відновленням. Також уламки влучили у багатоповерхівку в Печерському районі. Ця атака не випадковість, а чіткий сигнал. Кремль не лише намагається зруйнувати фронтову інфраструктуру, а й деморалізувати цивільне населення. Збитки по енергомережах створюють ризик гуманітарної кризи. Без світла і тепла взимку. Це додатковий фронт боротьби. Компанія ДТЕК вже повідомила про екстрені відключення в Києві, Київській та Дніпропетровській областях.